На днях передають морози до 20 градусів. А окремі підрозділи в полі абсолютно нема чим руки погріти навіть. Друзі, я ще раз кажу, я не командир їх і не головнокомандуючий. Моє завдання волонтерське — дати, що можу. Ось буржуйка така. На підрозділ цілий вистачить. Ну, зараз покажу. Ось бачите, колісники. Ну, ще будуть, го-го, ще міцні. Все, засипай сюди. От. І все буде добре. Там під низом жар виймати. А тут, от дивіться, яка плоскість. Тут можна варити їсти ще, сушити, обсушити щось. Ну от, друзі, відправляю на фронт таку <laughs> річ. <laughs> Ну що, обігріє взвод солдат, і добре. Її чекають там. Не можу казати, де саме, але чекають. От зараз вона через 3 дні буде там. А хлопці вже там трубу знайдуть від якоїсь гільзи. Гільзи у них є великокаліберних. А якщо не буде, скажу, скільки метрів, я пришлю їм додатково трубу. Тут сотка на димар, бачите, отут. Сотка, сотка. Ну, так що я ж не знаю, яка в них зараз конфігурація, куди вони будуть виводити цей дим. Тому піде так. Вага, бачите, ось це я вже на новій пошті. Ось вага 50 кг фактично. Знову ж таки, я не буду вам нічого говорити, яким чином, але є люди-патріоти, які мені допомагають з оплатою. Так, хто оплатив саму цю річ, ви знаєте, я її шукав і по Томашполі, і тут скрізь. 2 тижні шукав. Знайшов її Сидоренко Анатолій Юрійович, волонтер-підприємець, позвонив мені і сказав: їдь туди, туди, там, там, на металоломі забереш. Я поїхав, забрав, він оплатив 500 гривень за неї. От і все, і вона їде зараз захищати батьківщину.
Ну от і все. От це я вам розказав, друзі. Я думаю, що до холодів тих 20-градусних вони вже встановлять собі там і будуть обігріватися нею. Ну, паралельно скажу, що зараз ще робимо ми одну. Зараз робимо, але вона не швидко буде зроблена, бо там ми хочемо зробити, ну, всякі прибамбаси, щоб було, ну, щоб було добре. І обігрівало, щоб там це все. А ця йде на скору руку, бо дуже потрібно. Люди мерзнуть. Солдати наші. Все, поїхало. Закінчую зйомку. І упаковуємо зараз от у цей ящик і відправляю. Все.